У понеділок, 11 грудня, Ковельський міський голова Ігор Чайка провів виїзний прийом у селі Зелена. Звернення стосувалося підтоплень, облаштування дитячого майданчика, відновлення дорожнього покриття та бордюрів. Ковельська громада формує бюджет на 2024 рік, тож на початку тижня відбулося громадське обговорення відповідного проєкту, а згодом його представили на засіданні виконавчого комітету та бюджетної комісії. Головні напрямки, на які мають намір спрямувати кошти громади – підтримка війська, освіта та соціальний захист. Пріоритетом є, зокрема, й продовження облаштування укриттів у навчальних закладах громади. У четвер, 14 грудня, Ковель прощався із двома героями – 49-річним добровольцем В'ячеславом Тимченком та 25-річним офіцером Назарієм Бодняком. В'ячеслав Тимченко загинув 10 грудня на сході України. Назарій Бодняк помер 11 грудня у госпіталі Києва унаслідок важких поранень, отриманих 30 листопада поблизу міста Гуляйполе на Запоріжжі. Поховали воїнів на алеї героїв міського кладовища. Цього ж дня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ковельської міської ради. З-поміж іншого, тут прийняли рішення про підвищення тарифів на водопостачання у зв'язку з підняттям плати за енергоносії. Для ковельчан же сума у платіжках не зросте. Різницю у тарифах відшкодовуватимуть з міського бюджету. У п'ятницю 15 грудня міський голова Ігор Чайка від імені всієї громади передав воїнам Ковельського батальйону 100-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ 14 портативних зарядних станцій. Їх закупили перед тим, отримавши офіційний запит від командира частини. Цього ж дня відбулося засідання організаційного комітету з підготовки та проведення конкурсу «Розробка логотипу Ковельської територіальної громади». На конкурс подали 15 робіт. Журі обрало 3, які з 22 грудня будуть оприлюднені для онлайн-голосування.